Нібито таку постанову прокурора Андришина, датовану двадцять першим нуль сьомим дві тисячі чотирнадцятого року. Однак, по-перше, така постанова не відповідає вимогам сто десятої Кримінально-процесуального кодексу, оскільки не містить підпис посадової особи, яка таку постанову винесла. І в тексті такої постанови, хоча вона і не підписана, дійсно говориться про те, що потрібно об'єднати в одне провадження дві справи, однак про те, що за заявою Ступак Лариси Вікторівни слід проводити перевірку в рамках статті триста п'ятдесят шостої, тобто нібито присвоєно нову кваліфікацію, про це в постанові не йдеться. Тому фактично слідчим суддею внесені домисли в ухвалу, тому що перекваліфікація або додаткова кваліфікація, або нова не присвоювалася. І тому обсяг перевірки, частина друга статті сто дев'яносто першої, яка була внесена в Є Р Д Р, ну, цей обсяг перевірки указом не змінювався. І тому, оскільки перекваліфікація або нова кваліфікація не присвоювалася, ми вважаємо, що, від, ну, якщо провадження було закрито, то слідчий мав мотивувати, чому він не вбачає ознак складу злочину частина друга статті сто дев'яносто першої у діях, там не пише громадянки Батуріни, да, яка є керівником комунального підприємства, хоча на підприємстві є інші працівники. Також, на що би ми хотіли звернути додатково увагу суду на рахунок неповноти перевірки обставин. Значить, після ознайомлення з матеріалами ми віднайшли постанови про закриття кримінального провадження в п'ятому томі. Міститься дві постанови. Значить, <clears throat> однак, яка ситуація з п'ятим томом? П'ятий том містить е, матеріали перевірки відносно фактів вчинення громадянкою Батуріною, яка керівник комунального підприємства, злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто сім прим один, тобто захоплення земельних ділянок. Значить, однак, опис матеріалів справи тому п'ятого, аркуші справи, які зазначені в описі, не відповідають аркушам, які пронумеровані на кожному із е, листків. Значить, в цьому п'ятому томі на аркуші справи сорок два міститься одна постанова про закриття кримінального провадження в частині сто дев'яносто сьомої прим один від чотирнадцятого нуль третього п'ятнадцятого року і на шістдесят другому аркуші постанова від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто дві постанови про закриття. І в них, в принципі, встановлено майже однакові обставини. Встановлені, в принципі, факти, що безпідставно отримувалися кошти громадянкою Батуріною. Однак слідчий чомусь прийшов до висновків, що в діях громадянки Батуріної відсутній склад злочинів триста триста п'ятдесят шоста. Тобто самоправство, тому що вона не є суб'єктом даного злочину. І по сто дев'яносто сьомій прим. один, оскільки вона не мала умислу на самозахват земельної ділянки. Значить, ми з такими висновками слідчого не згідні, тому що матеріали п'яти томів містять, по-перше, інформацію, значить, в частині привласнення коштів. Встановлено деякі обставини, які підпадають під дію, під ознаки складу злочину, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою зловживання владою або службовим становищем. Оскільки громадянка Батуріна, будучи керівником комунального підприємства, підпадає під визначення примітки один службова особа, значить, і склад злочину триста шістдесят четверта частина перша, вона передбачає, що зловживання владою або службовим становищем, умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронюваним правам, свободам, інтересам окремих громадян, державним громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. Значить, так ми вважаємо, що слідством зібрано достатньо матеріалів, які вказують, що в діях громадянки Батуріної наявні ознаки складу злочину триста шістдесят четверта частина перша. Чому? Тому що, по-перше, нею збиралися кошти, значить, без надання послуг комунального підприємства, а по-друге, слідством встановлено, що нею збиралися кошти з громадян, які взагалі не здійснювали торгівлю на ринку, так а здійснювали торгівлю на території проспект Миру, який не відноситься до території ринку. І якраз чому важливо було дати оцінку газеті «Наша справа», тому що в ній міститься ксерокопія фіскального касового чеку, значить, по якому громадянкою Батуріною отримано плату за надання послуг ринку на вулиці Миру, там, де ринок не знаходиться. І ці обставини достеменно встановлені, так слідством оцінка надана. І такими діями громадянка Батуріна, по-перше, підриває авторитет керівника комунального підприємства, а по-друге, підриває авторитет місцевого самоврядування, оскільки комунальне підприємство «Чоппроект» сто відсотків є власністю територіальної громади і було створено Чопською міською радою. Тому такими своїми діями вона завдає шкоди авторитету місцевого самоврядування міста Чоп. По-друге, те, що в неї знімалася плата без встановлення тарифу на користування комунальним майном. Тобто вона фактично знімала плату з підприємців за оренду бетонних опор, площадок, які не є на балансі товариства «Чоппроект», і е, тариф або вартість такої оренди Чопською міською радою не встановлювалися. І ці обставини по справі достеменно встановлені, тому що в матеріалах п'яти томів, значить, нами віднайдено наказ. Наказ директора товариства «Чоппроект» Да, том перший, сторінка сто вісімдесят дев'ять, наказ один тридцятого нуль першого тринадцятого року про затвердження тарифів на оренду торгівельних площ на ринку. Тобто сама Батуріна встановила вартість одного квадратного метру у облаштованих торгівельних місцях сорок гривень за одне літо, за місяць. Значить, на балансі підприємства облаштовані торгівельні місця не значаться. Тобто, е, були допитані слідчим декілька підприємців, які платять орендну плату товариству «Чопроект» за те, що нібито отримують послуги ринку, хоча вони такі не отримують. І у другому томі аркуші справи триста шістнадцять, де міститься допит свідка Каганець за дванадцяте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року, він вказує, що Батуріна знімає з нього плату і він додає чеки. Чеки, в яких вказано, яку вартість він знімає. Однак таких чеків в томі другому і в інших томах нами не віднайдено, хоча слідчий вказує, що до протоколу допиту чеки додаються. Їх нема. Те саме аркуш справи триста двадцять перший. Допит свідка Орбан Ілдика Карлівна. Так само вона вказує, додаю чеки, слідчий пише, що чеки додаються, чеків немає. Значить, те саме стосується так, Орбан, так, Щебик і Каганець. Тобто при допиті тих свідків, свідки надали слідчому чеки, які підтверджують внесення плати на товариство «Чопроект», однак такі справи зникли. Тому ми вважаємо, що м, дані обставини так само мають значення, вказують на неповноту і приховування слідством зібраних доказів, які свідчать на користь вчинення службовою особою Батуріної кримінально караних дій. Значить, що стосується статті сто сімдесят першої прим. один про е, самозахват земельної ділянки, то у томі п'ятому є дві постанови слідчої про призначення землеоціночної і землевпорядної експертизи. Вони містяться на аркуші справи двадцять два і сорок сім, однакові постанови за четверте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак результатів по даним судовим експертизам, призначених, у матеріалах справи немає. Тобто слідча закрила провадження по справі, вирішила, що треба призначити експертизу, встановити певні обставини, там, проекти землеустрою, розмір площ, коли вони використовувалися, з якого часу, чи підставно, чи безпідставно, назначила експертизу і закрила справу, не дочекавшись висновків такої експертизи. Тому ми вважаємо, що закриття в частині кваліфікації по статті сто дев'яносто сім прим. один про самозахват земельної ділянки є передчасними, А в частині сто дев'яносто першої частина друга ми вважаємо, що оскільки слідством не встановлено всі обставини, які мають значення для пред'явлення підозри громадянці Подворенюк по цій статті, і при тому, що виявлено ознаки складу іншого злочину, частини першої триста шістдесят четверта, ми вважаємо, що такі постанови повинні бути скасовані і справа направлена для продовження і організації досудового розслідування.
Так, поки що дякую.
Є ще запитання?
Угу.
Якщо можна, просто ж запитання до виступу, щоб в подальшому не вертати. Скажіть, будь ласка, а заява, яка подавалася е, з відомості, з повідомленням про те, що дії цієї службової особи чи фізичної особи містять ознаки злочину, вказувалась вами кваліфікація, що її дії слід кваліфікувати, що чи ви просто повідомляли про факт, а слідчий сам собі вирішив?
Ваша честь, я повідомляла, я не юрист, я не визначала.
Ви не визначали.
Ні, я не визначала, вони самі визначили.
Тобто слідчий сам довільно визначив, що це буде сто дев'яносто перша.
Да. Вони мені прислали два повідомлення, що визначили по статті сто дев'яносто один.
Все, зрозуміло.
Я маю право повідомити.
Давайте ми тоді наступне
Так, ваша честь, я взагалі просто ухвалу
Давайте так, ми з цього почнемо. Яких саме ваших заяв стосується оце кримінальне провадження, по яким вважаєте, що неправильно закрите?
всіх моїх заяв, там їх безліч, вони відкривали справи і всі об'єднали в одну купу. Тут є п'ять чи шість кримінальних проваджень, п'ять. В цих п'яти томах є п'ять кримінальних проваджень. Із них одне по сто дев'яносто першій відкрите по моїй заяві. І жодного факту, про який я вказувала в своїй заяві, не досліджені слід-, не, не досліджено. Жодного. Я просила перевірити, е, збор коштів налічкою, вона збирає кошти на прилеглих вулицях. Просто по вулицях міста вона ходить, збирає кошти. Про це зараз, уже тепер, зараз, от буквально три-чотири дні тому вони відкрили нове кримінальне провадження про цей факт. Я наполягаю на ньому, вони ж його не досліджували. Вони не досліджували жодного мого повідомлення. У мене там п'ять чи шість пунктів.
За якою нормою кваліфікували ваше звернення нове, що ви кажете, було внесено до Є Р Д Р?
Е, сто дев'яносто перша часть друга, сто дев'яносто часть друга, зараз скажу.
Шахрайство все-таки.
Да. Вона заволоділа майном, да, там шахрайство, тому що вона...
І ви вказували і одночасно лише шахрайство, чи шахрайство вчинено службовою особою, воно індивід...
Ні. Це я, я указувала сто дев'яносто першу статтю, і тут я вже указувала в своєму останньому повідомленні про злочин, е, дивлячись на те, що вони не розслідують взагалі нічого. Я подала нову заяву повідомлення про злочин і сама кваліфікувала, ну наскільки я змогла, сто дев'яносто першу, а вони поставили сто
сто дев'яносто перше чи сто дев'яносто все?
Я зараз, я не взяла з
Не знаю.
сто дев'яносто перше по матеріалах.
собою ту заяву, знаєте, я щось не думала, що вона...
Знову сто дев'яносто перше.
сто дев'яносто перше.
Нове, ні, це нове провадження.
Вони відкрили, відкрили нове провадження буквально три-чотири дні тому.
Нове.
Ну, от тепер.
Ну, ми зараз прокурора з'ясуємо перше.
Може, прокурор скаже, да, ви спитаєте його, він скаже чітко, там чи сто дев'яносто перше, чи сто дев'яносто друге.
Я хочу сказати ось що. Е, ту ухвалу, яку виніс суддя Домніцький, е, я не знаю, в який музей її треба віднести, але кожне слово, яке пише суддя і виносить цю ухвалу в ім-, ім'я України, я не знаю, як взагалі такий суддя може працювати дотепер. Він пише кожне слово неправди. Оцінюючи законність прийнятих слідчим рішень, вважаю, що правомірність таких обґрунтовано, обґрунтовано підтверджується оглянутими в судовому засіданні матеріалами кримінального провадження. Він забув прис-, е, частицю «ні», він не оглядав ці документи. Надаючи оцінку...
Якщо можна, ваш виступ в русло ми... Те, це ваш представник нам вже вказав на це. Якщо можливо, ті факти, які не повідомив ваш представник, щоб ми не повторювалися, повідомлено, що не досліджувалися, і це підстава для скасування.
Так.
Це вже вказано.
Так, суддя Домніцький вказав, що заявник, тобто я, повідомляла їх про факти незаконного демонтажу торгових павільйонів. Я ніколи в житті про це не повідомляла. Кожне речення ухвалі із раз, два, три, чотирьох абзаців суди, судді Домніцького е, содержить неправдиву інформацію, і це буде окремо повідомлення про злочин. Тепер ось що я хочу сказати е, по самій справі. Постанова про об'єднання кримінальних проваджень п'ятсот тридцять дев'ятого і сто п'ятдесят дев'ятого не підписана прокурором. Про це наголошувала мій представник, а відтак ця постанова не є документом. Тому що я, ті-, я маю окремо відкрите кримінальне провадження по підробці документів посадовими особами Чопської міської ради. І мені в постанові про закриття тої справи прокурор Вовканич вказав, що в зв'язку з тим, що там відсутній підпис, я скачала з інтернету рішення. І він каже, в зв'язку з тим, що там підпис особи відсутній, то не є документ. Так ось, я його словами вам кажу, що це не є документ, і він на даний час не має права що робити в тих матеріалах кримінального провадження. А відтак, об'єднання двох справ, яка стосувалась незаконного знесення двох капітальних споруд товариства «Агора», і моєї заяви, де мене це взагалі не цікавило, я писала про захват комунального майна у вигляді дев'яноста шести торгових павільйонів та одного на-, навісу. Ну, я ще тоді не знала про навіс, я тільки указувала павільйонів та двох земельних ділянок. Товариство «Агора» жодним словом не говорило про земельні ділянки, а у мене окремо самозахоплення двох земельних ділянок, через самозахоплення яких Чопська громада та бюджет міста поніс втрати. У матеріалах справи є, е, е, аркуш, я вам зараз скажу, який, де чітко вказано е, м, начальником, по-моєму, податкової інспекції, зараз ми до нього дійдемо, де він вказує, що протягом тринадцятого, ні, прокурор Андришин пише, що протягом тринадцятого року жодної плати за земельні ділянки до бюджету міста не надходила. Людина прийшла на базар, хапнула собі дві земельні ділянки, які належали мені, як члену громади, це були землі запасу міста. Хапнула собі чужі дев'яносто шість контейнерів того товариства «Агора» на, на, на той момент.
Півроку там позаключала договори з підприємцями. Насправді, що відбувалося? Це було просто рейдерське якесь захоплення. Невідома особа прийшла і каже, так, я з сьогоднішнього дня директор ЧОП-проекту, давайте договори зі мною. І вони почали заключати з нею договори. Заключали чи не заключали, ніхто їх не бачив. Матеріал на Чопському ринку дев'яносто шість контейнерів. В матеріалах справи три або чотири договору оренди. Все. А де інші? І в кожній указівці прокурора, в кожній указівці і дорученні слідчого написано: просимо дослідити, надати реєстр заключених договорів, перелік підприємців, які працюють на ринку. Ніколи за три роки слідства ніхто не надав цієї, цієї інформації. Якби вона була в матеріалах справи, всі б побачили, і слідчі в тому числі, і ви всі, ваша честь, побачили, що всі контейнери були захоплені протягом тринадцятого року, а після того, як на частину контейнерів оформили документи та передали частину, ключове слово, сорок три контейнера, рішенням сесії було передано ЧОП-проекту для користування, з того часу почалось незаконне використовування п'ятдесяти трьох контейнерів, не дев'яноста шести цілих, а п'ятдесяти трьох, які на сьогоднішній день, по сьогоднішню хвилину вона збирає з них кошти. Кожен день вона вчинить злочин. Кожен, кожен день вона займається шахрайством. Їй не належать ці контейнери, але вона ходить, збирає кошти. В матеріалах справи про це написано. Вона в своїх показах пише, да, я усно з ними домовилась, да, вони мене попросили, ну хоч якось узаконити, що ми там робимо на прилеглих вулицях. Вона признається, да, що вона збирає кошти незаконно. Вона це пише в, в, в своїх показах, але слідчого це не цікавить. Е, мене насторожило одразу, що п'ять зовсім інших кримінальних проваджень, які, яких об'єднує лише місце вчинення злочину ринок, Чопський ринок, сама територія. А більше там нічого спільного нема. Там розвалили капітальні будівлі дві, тут захопили контейнери, там захопили земельну ділянку. І за територією ринка, за, на інших вулицях збираються незаконно кошти, захватили зелені зони нашого міста. Але вони всі їх об'єднали в одне провадження. Щоб потім було легше заплутати слідство і закрити всі провадження, що вони в подальшому і зробили. На сьогоднішній день майже всі, я так розумію, всі закриті провадження. Бо я ж не можу від них достати ті постанови про закриття, вони ж мені їх не надсилають. Я їх через, через прокурора, заступника прокурора Шимана під відеокамери, відеозапис є в інтернеті, як ми то добували, як, це, як важко це дається, я через рік отримую постанови, розумієте, про закриття. Тому я не впевнена, що вони не закрили все. Так я думаю, що всі справи позакривали на даний час. Але я їх всі буду оскаржувати. Суд першої інстанції взагалі, не досліджуючи матеріали, він не відкривав жодний том п'яти І ті, хто міг на засіданні. У нього було одно засідання, він за двадцять хвилин вирішив, все нормально, слідча все дослідила. Він не зважав на мої пояснення в суді, він не зважав на те, що написано чорним по білому в моїй скарзі. Всі порушення там чітко визначені, він на них не зважав. Він сказав, да тут все нормально. І слова заявниці Ступак не підтвердились. Це неправда. Він написав, що мої слова всі спростовані, і ЧОП-проект законно використовував дев'яносто шість контейнерів. Ні! Рішенням сесії Чопської міської ради ЧОП-проекту надано в користування через рік. Рік вона використовувала їх незаконно. А в чотирнадцятому році вона отримала сорок три контейнера. Де інші п'ятдесят три, жодна людина не сказала за три роки. Там було три слідчих, жоден не сказав. Прокурор Вовканич також не знаю, де п'ятдесят три контейнера. А вони як були на ринку, так і є. Як збирали з них кошти, так і є. Розумієте, вони там не виділили.